Сьогодні у нас в гостях Ірина Клішина, тренерка Київської школи сторітелінгу Do Stories. Неймовірно заряджена людина, вона знає, як писати тексти, які дочитають до кінця. І сьогодні поділиться 5 правилами сторітелінгу. Ірино, рада бачити вас в нашій студії.
Дякую, дякую, Аліна. Вітаю наших глядачів, і я рада бути запрошеною на перший підкаст «Умань Стрім».
Давайте перейдемо до головного питання. Що таке сторітелінг?
Сторітелінг – це вміння розповідати або писати історії про себе та свою справу.
Коли ви почали усвідомлено його використовувати?
Перший раз, коли я зіткнулася з тим, що сторітелінг працює краще інших текстів, був випадок, коли я збирала гроші на апарат для хлопчика з дому малятка у Київській області. Він погано ходив, тому що йому був потрібен саме такий апарат, спеціально зроблений для нього, і потрібна була тоді сума, це був 2009 рік, 2,5 тисячі гривнів. Я розуміла, що, в принципі, я можу звернутися до когось, хто просто буде давати, мої друзі, але я вирішила написати це у Facebook. Я написала історію про цього хлопчика, як він потрапив до дому малятки і як він потрапив до корпусу, де інваліди, діти-інваліди були. І йому, звичайно ж, ніхто вже не хотів допомагати, бо там вже такі діти, з якими вже не працюють. І раптом на нього звернули увагу, що він може ходити. Просто йому була потрібна увага, йому була потрібна певна медична допомога і сума коштів на цей апарат. І, ви знаєте, за 2 години ми зібрали ці кошти з друзями і зібрали набагато більше, чим потрібно було. І ці гроші потім пішли на реабілітацію, і ми тоді сформували велику таку медичну допомогу для цього закладу, для дому малятки. Тоді в перший раз я відчула цю силу історії, що коли ми розповідаємо, коли ми можемо людині розказати, намалювати картинку і розказати щиру, правдиву історію, людина вірить, людина включається і людина допомагає, вона відкривається цій темі.
Ірино, ви тренерка Київської школи сторітелінгу. Скільки років існує школа?
У 2016 році моя колега Тетяна Спіріна, вона є засновницею, бо вона заснувала цю школу, а заснувала вона її після того, як вона потрапила до Румунії на конференцію зі сторітелінгу. Це єдина у світі конференція зі сторітелінгу, яка проходить щорічно в Румунії. Ми перша в Києві, в Україні, школа сторітелінгу, яка почала навчати людей писати історії.
Ми почали саме з письмового жанру, а потім вже перейшли на навчання використання такого мовного сторітелінгу для презентацій, для представлення особистості і, звичайно ж, для текстів у соцмережах.
Хто приходить навчатися до школи сторітелінгу?
До школи сторітелінгу приходять навчатися люди різного віку і різних професій. У нас є і юристи, і бухгалтери, і медичні робітники. Медичні робітники, вони взагалі, їм складніше, може, всього, як юристам, бо в них мова дуже складна, вони оперують такими, поняттями, які для людини треба перевести, як я кажу, з розумного на понятний. Знаєте, є такий принцип у президентів Сполучених Штатів, їх промови повинні бути зрозумілі для дітей-підлітків. Тобто їх тестують на дітях 11 років. 11, 12, 13 років. Якщо промова зрозуміла, вона вже йде в світ. І сторітелінг має взагалі корні з давнин, тому що хто залишався у племені довше всіх? Шамани, бо вони вміли розповідати історії. І вони знали, як тільки вони будуть розповідати якісь погані історії, або там стомляться, в них не буде настрою, як зараз буває, там, ну, в мене нема настрою писати, чи в мене нема настрою щось робити. То шаман знав, його швидко з'їдять або десь відправлять. Тому <clears throat> писати історії, розповідати історії ми всі вміємо. Нам треба, якщо ми хочемо цьому навчитися професійно, тільки декілька навичок.
Перш ніж ми перейдемо до 5 правил сторітелінгу, розкажіть, з чого почати новачкам.
З чого почати новачкам? Новачкам насамперед треба трошечки виписатися. Тому що коли ми починаємо писати, в нас що? Два моменти. Це страх чистого аркушу і це той момент, що ми починаємо виписувати дуже багато всього того, що воно більше для формату щоденника, письмових практик, формату просто усвідомити свої думки. А вже потім ми можемо ці тексти сформулювати як те, що буде корисно нашому читачу. Бо є одне з правил сторітелінгу, ми до нього прийдемо, що тексти повинні бути корисними для читача, цікавими, не просто писати, щоб писати. Моє покоління пам'ятає фільм «Три мушкетери», де Портос сказав: «Я дерусь, потому що я дерусь». Так ми не пишемо, потому що пишемо. Ми не пишемо для того, щоб дати цікаву інформацію, корисну інформацію своєму читачеві, поділитися настроєм або поділитися думками, які зараз мене турбують і які, може, можуть підтримати моя аудиторія, і ми можемо зробити щось важливе, як у ситуації, наприклад, з тим хлопчиком, якому потрібен був апарат.
Отже, 5 правил сторітелінгу.
Правило перше – це знайти свою пристрасть. Що саме ви любите? Чим ви готові ділитися? Про що ви готові писати і що вас надихає? Правило друге – це бути актуальним. В нас таке буває дуже часто, що ми якусь думку, що ми хочемо написати, той чи інший текст, ми її починаємо носити в собі. Або написали текст і поклали там, не в ящик столу, а вже там в нотатки смартфону. У нас зараз таке є. А тут час плине, і ця річ, вона втрачає свою актуальність. Тому не тримайте, як кажуть, рибу у пакеті, доставайте її відразу, готуйте, смакуйте, пригощайте своїх читачів. Будьте актуальними, не складайте тексти у довгий ящик, тому що зараз час дуже, дуже, дуже пришвидшився. У нас кожен день він міняється і кожен день у нас нові, ну, кажуть так, тренди.
Важливо також і думати про те, що буде цікаво аудиторії, і ми в журналістиці теж користуємося цим правилом, і завжди замість того, щоб сказати у відео «ми створили для вас відео», ми кажемо «в цьому відео ви дізнаєтесь», тобто думати про читача. Два правила вже є.
Так.
Третє.
Третє правило – це завжди пам'ятати, що текст має бути відредагований. Тобто на нього треба подивитися з позиції критику. Коли ми пишемо текст, ми знаходимося у позиції творця. Ми такі творимо наші мрії, і тексту може бути забагато, бо ми трошечки як пірнаємо в хмаринки з мріями. А коли ми вже на позиції критика, і я скажу, що, до речі, треба вміти переключатися з цих позицій, тобто дати собі якийсь час. Ви написали текст, особливо на початку, не відразу його публікуйте. Дайте собі трішечки, трішечки, трішечки часу. Наприклад, можна вийти кудись на прогулянку, можна просто підійти, подивитися у вікно, випити чаю, чи кави, чи, може, там якогось смачного компоту.
І тоді вже, звичайно, перегляньте текст. В мене є одна знайома, яка багато пише, і вона каже, що коли я починаю редагувати текст, я що роблю? Я спеціально купила собі окуляри, вони з простим склом, без діоптрій. І коли я їх одягаю, я відразу включаюсь в позицію критика-редактора.
Це дуже корисна порада, тому що іноді нам, як творцям, буває складно попрощатися з одним таким реченням, яке нам дуже подобається, але прибрати його з тексту дуже боляче, наче відриваєш шматок душі. У вас теж таке було, напевно.
Звичайно, особливо коли я пишу про щось дуже, що мене захоплює, що мені подобається, що мене якось бентежить. Але якщо я собі даю більше часу, наприклад, якщо великий текст, чим більше текст, тим більше часу треба собі дати, щоб переключитися у позицію критика. Тобто, коли ми кажемо взагалі про статтю, яка на 5 тисяч знаків, то нам взагалі треба декілька годин, півдня, а ще краще, якщо є час, якщо ви не людина дедлайну, як я, то треба її перечитати на наступний день. І тоді вже можна буде і відредагувати текст, і структурувати його.
Це було три правила. Четверте.
Четверте правило – це пам'ятати про структуру. І я вже почала про це розповідати, що кожен текст має свою структуру. І іноді буває так, що автор, він же знає більше, в нього картинка намальована, але він у тексті ніби не договарює. Знаєте, як ми спілкуємося з подругою, і вона розуміє, що там, яке це кафе, наприклад, або, наприклад, на чому ми поїхали в це кафе, бо вона знає, що в мене, наприклад, є автівка, яка вона. Якщо я пишу історію для такого широкого кола читачів, читачі ж не знають про те, що як я добиралась, що було. І дуже часто автор упускає ці ключові моменти. В історії повинні бути головний герой. Головний герой – це може бути автор, або може бути взагалі там якась подія, або може бути якийсь взагалі персонаж, який придуманий, або тварина, дивлячись, про що ви розказуєте, або просто герой, якась людина, про яку мені треба розказати. До речі, як про того хлопчика, він був героєм моєї першої історії. І якщо ми говоримо про це, що є в нас герой, то у нас є місце, де герой діє, де події є і є час.
Оце головні такі маркери історії, які дозволяють автору нагадати, що треба дати читачеві картинку, де знаходиться головний герой, коли це було, як це проходило. І звернути увагу на структуру, щоб не скакати з початку в кінець, якщо це не спеціальний такий момент, який захоплює увагу читача, а, звичайно, дати структуру, можливо, навіть дати, якщо історія довга або текст довгий, дати підзаголовки або пункти, якщо ми пишемо про якийсь перелік, свої улюблені, наприклад, місця в Україні, або книжки, або якісь фільми, якими ми хочемо поділитися, створити такий свій список і надати теж своїм читачам момент, коли вони можуть познайомитися ближче з нами, бо саме через наше вподобання люди більше про нас дізнаються.
До речі, структура корисна і в звичайному житті, коли особливо багато планів, багато справ, це може лякати, але тільки виписуєш план дня і одразу стає легше, тому що, як ви сказали, бачиш всю картину і одразу можна виконати всі справи, встигнути за один день. У нас залишилося фінальне правило. Діліться ним.
Фінальне правило – це, звичайно, це системність. Бо сторітелінг, він потребує щодня вміння бачити історію, тренувати це вміння. Знаєте, сторітелінг – це не про шаблонні тексти. Якщо ми кажемо про копірайтинг, стандартний копірайтинг, наприклад, да, як спосіб розповісти теж про товар, про послугу, про бізнес, це якраз про те, що більш шаблонне використання текстів, бо у копірайтерів є прям набір такий, але ж нема шаблону, де ви можете розказати свою історію, тому що у кожного є свої унікальні історії. А для цього треба постійно тренуватися, писати ці історії, бачити ці історії в своєму житті і бути дуже уважним до людей, до міста, де ви живете, до подій, які тут відбуваються або відбуваються в країні, або в світі. Бо з кожного такого моменту може народитися яскрава, цікава і корисна історія.
Отже, давайте підсумуємо. 5 правил сторітелінгу. Структура, актуальність, пристрасть, допомагайте, і ще 2.
Системність у нас тільки що була. І це, звичайно, редагування текстів, тобто вміння пожертвувати своїм текстом заради його його ємкості такої.
Ірино, дякую вам за те, що поділилися з нами своїм досвідом. Я сподіваюся, наші глядачі надихнуться після подкасту і почнуть писати новітню історію України, яка відбувається з нами прямо зараз.
Так, дякую за запрошення. Я бажаю вашим глядачам сміливості, сміливості у текстах і у діях.